Всім добрий вечір. І сьогодні ми на риболовля на вудку та спінінг. О, а то ловля та рибалка. Ёлки-палки. На одну рибалку. Вже 2 дні. Прикольно. Не було. Так, всі наблюдаю. Готова наша лодка. Ага, ось такі два кабанчика. Там видно. Дуже великі. Так, треба отаку збоку мені поставити. Буде добре. Так. Так, почекайте. Опа. Все, отако. Все, думаю, буде добре. Відпускаю. Сьогодні був на каналі, взагалі нічого не попало. На двох каналах. На двох каналах був все не покльовка. Там рибаків деяких так є, але слабо казали. Ой-ой-ой, що там? О, вот это вже більше лучше. Ось такий от кавник. Я не знаю, чи вам там видно що це. Вам там лише щось видно? Ага, отакого чи так? Так, все. Ось такий ось кавник. Зеркальний, невеликий, запускали недавно. Місяці два назад. Відпускаю. Маленький. Ну, все не карась. Буду карасі завжди нормально вже пішов. О! Тихо, підходиш. О! Знаю, ні, нема. Але це того, як камера попала. Так дуже було. А, я всього прикол ще. Зараз покажу карась чесник. Так же клює. Ого, ого, поплавка вам під воду потягнуло. Мама. О! Мама. Ти вже. Немає коли. Вудку ще впаде. Клюне. Мама.
Я вже думав, покльовка на спінінг, а спінінг у мене в руках. Пальці. А якщо вже пече, мені сам телефон не дуже нам пече. Закручувати. Карась. Який карась кав? Так, все. Все, можна закидати. Закинув на метрів. Все. Витягнули цього кавпика. Вже помучив його, бачите, такий кавпик. Великий. Вже задумав. Два очка. Взяв на два очки. І донка на тут. Та й гачки червоні. Так. Телефон не дуже нагрівається. Нагрівається, капець. О, і вже на вудку клює. Так, мене в карман. Буду тако носити, щоб він. Не знаю, от подивіться, що робить. Вже нема поплавка. Буду, о, бачите, вже є. Поплавок. Є він там. Куди тебе тягне? От що там за малесенький гамнюк сидить? Ого. Ого, друзі, подивіться, як вудка гнеться. Ой, вже менше гнеться. Ось такий ще один, мабуть. Блін, де він? О! О, йди ти в жопу. Блін, блін, друзі. Щось мощне. О! Нема. Немає, блін, друзі, таке мощне щось лупило. Так. Фух, колокольчик не отлетів. Так, ось такий от ще один мамонтик. Вийму одною рукою.
Ой, ось. Так, почекайте. Не падайте. Оп. Приведе додому такий. Назад ставок. Ставок мій, теж падаю. Так що нічого не кажіть там. Тут я, бляха муха. От жалко. Капуху наступив на ручку. Так. І прикормка не потрібна. Так, все, друзі. Продовжу, коли буде клювання. Так, щось хоче. Щось слабеньке. Ну давай вже ж возьми, добавай. Вже я зробив. Щось чувствується. Блін, знову нема. От що за хрінь? Давайте прикормку. Хай не. Яка прикормка? Так. Зробив ось таку от. Насипав повний лоток прикормки. Та ну його в баню. Щось клює таке, клює по-потамськи. Чи непонятно що. Знову вудку вже є. Ну що таке? Так, та викинувся. Де воно викинулося? Тут ще один мамонт. Ой, ладно. Забирай її. Так що ще занадто багато воно. Я вже знайшов. Щось лупить і лупить, не розумію. Я вже прикормку почав мішати. І поплавка вже нема. Вже ветка, а ветки закинула. Є мене. Хоч немає нічого. От, друзі, що за приколи? Ти ж вроді є, вроді нічого. Так, прикормки забуваю. Хай буде прикормка. Я наріжу такий шкребнич. О, боже, закинула. Не всю, а нічого. Як вони клюють, так я висипаю. Все, буду знати. Ще таки зловив його. Ось калашик. Уже кров'ю тече, думаю, зразу й відпустю. Так, щось на вудку пробує. Так, надо отут штатива зажати. Так, на вудку щось перестало. Так, щось такого щось зробив странно. Непонятно. Прикормився і тут, біля берега.
Нема нічого. Що я роблю? Поставив клював. Я поставив якусь нову. Які вже я хочу. Так, взяв з собою пачку, але думаю потім. Бо воно і акуратно. Сидіти в баню там. От вже зразу поплавка нема. О. Ну, ось. Та не бий. Є, є, хороша. Хороша дуже. Два, двоє, двоє, двоє. О. Ого. Аж ти впав. Так. Відео йде, да. Ну, і там поплавок лягає. Подивіться, які. Два дуплетом. І ще на вудку. І на вудку ще плюс. Ой-ой-ой. Блін, хотіла ж карася зловити. І на вудку втік. Ось, ну, ще буду відпускати. Звісно, жалко, що втік карасик. Пустив би його. То може щось на нього зловив би. Ну, типа, на сома поставив би його. Звісно, такий дуплетик хороший був, но мені казалось, що там більш мощніше щось. Ось там прикормка в мене. Тут вже такий бардак у мене. Так що, ой, на вудку клює вже. Витягну на камеру. А, ні, нема. Але карасик такий малий був. Вже народився. Бо ми таких не пускаємо. Ми досить не менше. Так. А, ні, може, я пускав золотого. О, о. І от на камеру, лупасуй. І на вудку я. Ой, на вудку я тут. Там на камеру. Я там. Я все хочу. Все. На Ну, все. Бляха, я пішов поплавок. А все одно буду витягувати на камеру. Є, є. Двоє чи один. Один карасик. Так, ось такий о карасик на ладоньку. Конечно, що ми Ловимо. А, кстати, я не знаю, я положу його в садок. Хоч першого в садок. Якщо він і той не буде. А, я вже зняв цього, як там, колокольчика без колокольчика вже роблю. Якщо не бачиш смисл. Давайте хоч одного положимо чи ні. А давайте всю рибу. Може. В смысле? Зачем мене витягнути? Прикол. Прикол. Звук просто. Так, я так покажу. Так, я тепер вже кинув відео, бо я кинув собі якісь патрони. От вже того вийшло патрони. Все, друзі. Давайте я стативом змачу, щоб менше сонце світило на нього. Все бачу. Чи наоборот лучше, коли весь. А, вже й на спінінг покльовка зразу. Так, і чому не там поплавок уже не лежить? Ладно, нічого страшного. Хай посвітить сонце. Що тут таке? Ой, чуть не полетів. Паску немає, коли мені їсти вже. Так, все, буду ждати. Там і там в одну секунду, друзі. В одну секунду на вудку і тут. Так. Я не бачу. Я нічого не знаю, я лучше покажу. Лучше покажу. Більше риби прийшло, ще не хочу на вудку більше риби. Що якась малютка. Є. Є. Один. О, там, блін. Прикиньте. Ватана зловив. Вот это ватанище. Вот это да. У мене в ставку вообще ватанів нема. Знаєте, що я з ними зроблю? Потім його розклею. Мене в ставку не должно бути ватанів. А то з каналу вони попили, походу. Эти мухи. Вони з каналу попили, мені кажуть. Бо типа було багато води, то тут канава, і ставок з каналу з'єднався. І за того, вони попили.
Так. Буду ждати, поки следующий буду лучше голодити. Ну так заголодив, що муха не пролетить, так? Так летить. Ну зато добре, що його зловив. Я тут вже не перший. А от на фідер перший раз ловив, получ. Типа, щоб клювало. Бо ловив і не клювало. Так, ось такий от чмо. Да. Вася, не повезло тобі. Зато мені повезло з тобою. Що я тебе зловив. Так що чекайте покльовки. Що то крупне бере. Що то крупне бере. Ось це. Блін, іди в жопу. Бля. Це така покльовка смазана. О, є, є, що таке є? Що тут тяну? Ой, яка. Так. Договорі, доложу день, так що. Ага. Ні, ну ти дебіл так ковтати. Дуже ковтнув, ще й ковтнув. Їсти хотів повністю. Ходи сюди. А як болить. Так, зараз покажу вам і пустю в садок. Так, так. О, сфокусируюсь. Короче, вам видно? Да. Все, ось такого пускаємо туди садок. Садочок. А на вудку що у нас не стало? О, тільки що на вудку. Уже. О! Ай-яй-яй, дебіл, що ти твориш? Кстати, а это уже не карпик, наверное. А не карпик, але обычный. Да. Карпик, але обычный. Плюс карпик. Опа, ось такий от красавчик. Опа, пускаємо туди садок. Садочок. В школу. Садочок, знаєте, як не попадати на гачок. А вона вже на вудочку, ой, на спину покльовочка. Зараз буду тягнути. Тільки хвилинку.
Ого. Голосно якось свистю. Зараз, друзі, буду чекати покльовку. Щось там на вудочку брав. Не знаю. О. О, ого! Ой, друзі, друзі, щось хороше. От тепер щось хороше. Карпік, карпік. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, і на вудку щось хороше. О! О! Хороший. Ой-ой-ой-ой-ой. Хорошенький то який, я не знаю, мені ще порве. Вау. Дочекався я його. Ой. Ось такого мамонта. Ну, покажи лучше. О, хороший. Красавчик. Він сказав, підпишіться на канал. Бо от з моєю ладонью він. Вже зразу відпустю його. Ух. Ого, і зразу втік. А вода то тепленька. Але ставок. Тут таку завжди. Але ви бачите, я просто хотів так витягати, перекинути і такий взяв хороший. Поки що перший сьогодні. Крупний. Ай, карасик ще більше видно. Карасик. Перший, ні, а це той малечий. Ох, нормально так спінінг гнувся. Хоча, ну, це то основний спінінг, я не знаю. Я ловлю не можу. Или у мене зламався катушка відео. І приходиться ловити. Для того в мене атракціон такий. У мене там 5, 5, 10, 5. Вона книжка не можу ловити. А я не буду. Там вже ходить якась риба. Вже тут перестала на вудочку. Все. Вже на донку перейшла риба. Давайте я збоку закину. О, щось бере. Показав. Мене не показало. Опа, отак. Будемо чекати. Буду. Так, як виключити? Так. Щось трохи перестало. Фух, зараз паску з'їм хоч. Бо вже цілий день не їм. Вчора приїхав, був від кількох, від 5 вечора і до сьогоднішнього ранку аж не їв. Паску хоч взяв, поїв. Колокольчик навіть не потрібно і видно покльовки. Ну вже щось не хоче. Буду.
Не дають поїсти, вже покльовка була. Ось такий в мене кусочок паски. Смачненько. Фух. Так, тут нема. О. Мгм. Понятно. Пускаємо. Я знаю, що добре поставити. Закрив. Що? Нема. Кромка там так держиться щось довго. Давайте я закину далі, чим завжди. Все. Буду очікувати. Пашка на землю впала. Все, давайте. Покльовка. Ой. Напишіть коментарі, з чим ваша мама пекла паски. Мене ж шукати. Кого з ізюмом, мене шукати, не знаю. Ні, нема. Навірно, буду закінчувати, друзі, відео. Кому сподобалось, пиши, став лайк, а я поїду до друга. Потусю в нього. Так що, кому сподобалось таке відео, пиши, став лайк та не забудь про підписку.